Завершальна частина, я так розумію, да, Петро? По плану вже доповіді закінчилися, правильно?
Так, у нас є відео і кусок тексту.
Ну, я думаю, що, можливо, щоб не перегружати корабель, бо ми вже більш 3 годин спілкуємося, давайте текст Лариси Кузьменко, яка дійсно дуже багато писала і яка працювала з Юрієм Миколайовичем як письменниця, і він був як письменник в одна з іпостасій. Ти покладеш ну, на нашу папку, на Google Диск, і всі зможуть продивитися. Так само, як і дуже чудове відео таке смонтоване Оленою. Як вам така пропозиція, колеги?
Добре.
Добре, да?
Приймайте.
Окей. Тоді я хотіла б на кінець все ж таки попросити, можливо, в когось є якісь побажання якось дуже коротко, тому що вже середина неділі, скоро буде половина, прокоментувати, сказати свої якісь слова стосовно наших ретроспекцій. Можливо, у вас вже виникають якісь думки з приводу того, чим нам і як рухатися далі, да? Якщо ми все ж таки, як каже Петро Михайлович, доживемо до наступної конференції ретроспекції, можемо і це обговорити. Тобто короткі фіксації, можливо, напрямки робіт, своє ставлення. Дуже коротко. Будь ласка, хто хоче, давайте піднімайте руку, і я буду давати слово.
Неждана Юріївна, я тут підняв руку, але без запрошення.
Давай, Петро Михайлович.
Серед нас є Денис Смерчанський.
Угу, я теж побачу.
Він до нас долучився з далекого Мельбурну.
Супер.
І ми вже всіх слухали. Треба, Денисе, ви ще з нами? Чи там у вас глуха ніч? Глупа ніч в українській мові є таке. На реєстрацію.
Ми з Денисом танцювали на хореографії, здається.
О!
О, Денисе, ти дивися, яка краля по тобі плаче.
У мене є, ну, якби одне таке побажання. От я би все-таки, тому що от я зараз почула і те, що ви сказали на мові методології про діяльність, і я почула думки Петра Михайловича, і дійсно ми дуже часто в ліцеї говоримо життєдіяльність, діяльність, і я тепер сама запуталася. Так коли, в яких позиціях я маю оперувати цими поняттями? І от, наприклад, хотілося б розібратися саме вже глибше на цих поняттях: діяльність, життєдіяльність. А Петру хочу подякувати, тому що, Петро Михайлович, ви знову поставили проблему переді мною. Я теж навіть написала діяльність, життєдіяльність і життя.
Ну, в життя віднесла Карпати, а діяльність ліцей. А от життєдіяльність – великий знак питання. Тому дякую за доповідь, дякую за те, що...
Валентина Миколаївна, готуйте людей, розкажу, покажу і дам спробувати.
Да. Я. <laughs> Добре, добре. Тому от в мене є такий момент, є таке, щоб розібратися все-таки в цих поняттях діяльності, є думки Петра Михайловича, є методологія. І от добре, що буде посилання, то для мене, наприклад, тут я знову запуталась.
І це супер! Коли в тебе питання, то означає, що ти розвиваєшся, Валентина Миколаївна, а ви завжди знаходили для себе, да, поле для розвитку і напрямок для розвитку.
Так я ж це пам'ятаю. Я це пам'ятаю.
Добре, ще, колеги?
Тепер кожного разу, коли буду говорити життєдіяльність ліцею, я буду в заминці й думати, сказати це слово, чи, можливо, підібрати інше слово.
<laughs>
Інше. Добре. Ну що, є. Так, Маріна, будь ласка.
Я вже не знаю, чи потрібно так підіймати руку, чи так.
Не, просто говорити давайте вже, да.
Я тоді від себе хотіла сказати пару коментарів щодо виступу Петра Михайловича. От мені не вистачало на початку, навіщо ви нам свою позицію щодо цих понять розповідаєте. Я як не могла себе вставити і віднести. Я розумію, навіщо взагалі про це думати, щоб рефлексувати, як ми живемо і таке інше, але от не вистачило. Значить, знаєте, як 20 років тому я вийшла з актової зали від якогось проєктно-аналітичної сесії, і от на наступний день зайшла як продовження того, що було дуже давно. От мені на майбутнє виступи, до речі, це стосується, крім Неждани Юріївни, можливо, всіх виступаючих, навіщо нам це слухати? Можливо, я трошки так різко скажу, але це цікаво, і так ти вже своє починаєш думати і хочеш щось висловити. Дуже цікаво все, що розповідала Неждана Юріївна, і там багато, дуже багато аспектів, і взагалі цей штучний інтелект, як його правильно використовувати на себе і з іншими людьми, і там професійно багато штук, і навчальних штук себе і інших, і от там ці теми можна копати. Я, можливо, подумаю, напишу текст, щоб не займати зараз.
Супер, Марина. Це було б ідеально, якби ми зробили такі коротенькі тексти кожний і розмістили. Це чудова ідея, Мариночка. Угу.
Марино, ти нас тут не обманюй. Ти, звичайно, виглядиш як 20 років тому, але ти закінчила не 20 років тому, а 23.
Більше.
І 2 місяці.
Правильно.
І 2 місяці.
Правильно. Правильно, правильно.
Але така, як була.
Чоловіча
Ні, ти вчора ходила в третьому поверсі, там, як 312-го, і годувала рибок.
помста.
<laughs> Я пам'ятаю, це біля ковчегу була, біля психологічного...
Пам'ятаєш?
Ні, ні, ну це ой, на третьому поверсі, так.
Ага, я все пам'ятаю.
Це ще перше. Добре, ну от, класно. Я закінчила, хотіла.
Мгм.
Мгм. Супер, дуже, дуже цікава фіксація. І ти, Марина, дійсно говориш, що ці наші понятійні інструменти, які ми обговорювали тоді, наскільки важливо їх мати зараз і з ними працювати, це треба розмірковувати, на щось ми їх обговорювали, можливо, дійсно на новому етапі вони мають якийсь інший сенс. Спасибі.
Вже ми всі в понятті діяльності саме зараз, і мені прийшла така думка, як далеко відчувається і простирається діяльність саме Юрія Миколайовича у нашому часі, навіть після вже його відходу у світлі царини. Значить, буквально 2 тижні тому мені зателефонувала невістка і каже про те, що моя онучка Аліса знайшла якийсь цікавий захід і хотіла би взяти в ньому участь, але вона щось не може розібратись, де це знайти. Я її питаю, а про що йде мова? А мова йде про якусь письменницю Галину Ткачук, вона там щось організує, а дитина там щось знайшла сама в 8 років в інтернеті і не може туди потрапити. Я думаю, ну-ка я перевірю, про кого йдеться. Ну, щоб довго не розповідати, я швидко знайшла в Фейсбуці і Галину Ткачук, і Ірину Іванівну, і з'ясувала, що саме так. Наша Галина Ткачук проводить підліткові клуби літературні, дуже цікаві, але чому я про це говорю? Саме тому, що, як мені пояснила Ірина Іванівна, саме це її проєкт діяльності літературної, спрямований саме на дітей і підлітків, зародився ще в ліцеї під керівництвом саме нашого ліцейського середовища і всіх його заходів. І вона, тримаючи всіх настанов і Юрія Миколайовича, і Олександра Прокоповича, створила себе, створила свій проєкт і вже багато років його розвиває. І ось так, така діяльність ну, я би сказала так, поширює основні засади нашого ліцейського середовища у часі, наперед. Продовжує не тільки в моїй онуці Алісі, а в тому, як діють наші випускники і поширюють саме ці світлі і продуктивні ідеї. От така в мене фіксація з цього приводу.
Спасибі.
Продовження діяльності саме у тому сенсі, в якому ви, Неждана Юріївна, сформулювали, яка поєднує в собі всі знакові <laughs> системи, комунікаційні системи, миследіяльність і просто фізичну діяльність, адже все це треба просто зробити.
Да.
Так що я дуже вдячна.
Супер, це факт, який підтверджує, що недаремно ми всі працювали.
Да, не даремно, і бачите, я.
А Юрій Миколайович в першу чергу з Олександром Прокоповичем. Добре. О, з'явився, супер.
Не що-небудь, не хто-небудь, не що-небудь, а почни з того, з ким ти там в ліцеї танцював.
Кабель під водою, Марина, дійсно.
<laughs>
<laughs> Я там в ліцеї танцював. Гарне перше питання. Доброго дня всім. Я вже не пам'ятаю ім'я.
Зі мною ти танцював, Денис, зі мною.
Багато років пройшло. Ну так, дійсно, з тобою танцював, Марина.
Марину Гоношиліну пам'ятаєш чи вже забув? От чоловік.
Я, звичайно, пам'ятаю.
Можна забути Марину Гоношиліну. Петя, ти що?
Тебе зараз там ніч?
У мене дев'ята, так, дев'ята вечора.
А, вечір, ясно. Ну, дякуємо за реєстрацію, за долучення. Розкажи.
Денис, а можна я тебе спитаю, Петро перебила? Скажи, будь ласка, от ти зараз живеш в далекій країні, та повністю все інше, ніж тут. Те, що ти змінив спосіб життя, адаптувався до нових умов досить успішно, я так розумію. Тут в чомусь тобі допомогло те, що ти отримував в ліцеї? Ти був таким завжди людиною, яка йшла своїм власним шляхом, неординарним, коли особливо в командах не брав участь, але завжди мав на все свою точку зору. От мені цікаво, якось щось на тебе вплинуло, чи все ж таки це абсолютно інший світ, у тебе була інший спосіб досягання нового і здолання перешкод життєвих?
Мабуть, з ліцею те, що на мене вплинуло, було всі ті люди, з якими я мав змогу і шанс спілкуватися, мабуть, це було найголовніше. Так, я дійсно не приймав такої активної участі у діяльності, в тому числі з Юрієм Миколайовичем Теппером. На жаль, я потім, коли дивився в ретроспективі на це, ну, єдине слово, яким б я це охарактеризував, на жаль. Однак це більше, ну як, більше, що мені допомогло, це спілкування. Там ніяких, ну, не якісь там окремі навички, там предмети чи що, мабуть, спілкування плюс середовище, тому що, ну як, я знав одну, ну, я вчився до ліцею в загальній освітній школі, але потім, ну як, ліцей це був, ну як, я знав тільки ліцеї, там ніяких школ, ну, в іншому середовищі не перебував, тому Я думаю, я з того вийшов, і що мені допомогло, це, до речі, виступи перед, ну, в актовому залі, перед всіма, тобто якісь такі, ну, коли треба було в аудиторію щось промовляти, казати, то, ну, як то кажуть, public speaking, то мені допомогло
Угу.
досить, досить багато.
Угу. Спасибі, дуже-дуже цікаві фіксації. Бачите, незалежно від форм роботи, середовище і ті вчителі, яких ми там мали з великої літери, вплинули на всіх нас. Ну що, тоді я від імені організаторів, хоча головними організаторами являється Петро Михайлович і Людмила Іванівна, хочу подякувати.
Так.
А, давай, Петро Михайлович, говори.
Хотілося б почути ще від Дениса, вибачте, ким він працює, чим займається.
Це ж не про мене сьогоднішнє.
Ну, все рівно, от у нас от випускники, Марина поділилася своїм до тебе, про Галю Єрко і двоє дітей ми знаємо, а от про тебе, ну, скажи пару слів.
Ні. Добре, обов'язково. Я працюю податковим бухгалтером. Я, ну, працював у податковій сфері Австралії, починаючи з 2006 року і по сьогоднішній день. От. Ну, інколи в більшості робіт бухгалтером був, в меншості там не бухгалтером, займався, скажімо так, іншими функціями, але все ж таки у податковій сфері Австралії. А зараз я працюю податковим бухгалтером на університет Мельбурну. І працюю вже там, скільки вже, десь 5 років.
Угу.
Так що
Так. І
Дякую.
університет.
наскільки я знаю, в Україні така, ну, професія, як податковий бухгалтер, майже, ну, я не знаю, присутня, відсутня, майже не присутня. От я бухгалтер, займаюся суто податками. Тобто у нас є інші бухгалтери, які займаються там звітністю, всім іншим, а от в мене тільки податки.
Немає, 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 Денис, немає такого колега майже.
У нас
О, окей.
в Україні у нас тих, хто йде навчатися в податковий вуз, вважають усіх потенційними корупціонерами.
Розумію.
Так. В Австралії так не вважають?
Так, що Денис.
<laughs> Ні, в Австралії податки з корупцією не ототожнюють.
<laughs> Відповідь супер про ототожнення, це клас, Денис. В твоєму стилі.
Всім, хто в Україні, від того дуже смішно, так? Від цієї фрази.
Да.
Наївний, наївний.
Коротко, коротко і влучно. Добре.
Марина, а ти чим займаєшся?
Ну, я не податковий бухгалтер, але я от то, що ти чим, господі, те, чим Денис не займається. Звітність, administration, accounting, financial controlling і все таке.
Мгм. Тобто твоя робота делойтівська дещо.
Ну, вона дещо там, так.
Так, дякую, дякую.
Ну що, колеги, тоді в другий раз <laughs> від імені організаторів Петра Михайловича, Людмили Іванівни і всього нашого ліцею улюбленого бізнесу хочу подякувати нам всім за цю ретроспекцію. Дуже було приємно цього року побачити нашу молодь, почути їх точку зору, тому що насправді саме ви знаєте, як правильно і як має бути. Ми вже те покоління, яке тільки може споглядати і може там щось таке корисне колись сказати. Сподіваюся, що це було цікаво і ефективно для всіх нас. Хочемо побажати всім міцного здоров'я. Думаю, що наші всі доповіді будуть знаходитися на всій папці на Google диску, і Петро Михайлович потім всім учасникам це посилання ще раз пошле, щоб можна було почитати. І я пропоную, якщо буде бажання і можливість написати якісь короткі відгуки і туди покласти, це буде просто пречудово. Ну що, мабуть, тоді все, будемо завершати. Дуже було приємно побачити всіх, і ви знаєш, Маринка, ти точно сказала, ніби ото вийшла з актової зали <laughs> після проєктно-аналітичної сесії.
Так приємно, не то слово просто.
Так.
Це правда.
Надзвичайно приємно, наче назад в юність професійну.
Так.
Дякуємо, дякуємо.
Клас.
Приходьте в ліцей, там завжди юність. Як казав Юрій Миколайович, квітне і пахне. А от ким кожному своє.
Точно. Добре, Петро, ти щось нам скажеш ще?
Да ні, все ви сказали, дякую. От Марини пораджу прочитати, вона є в Фейсбуці. Есе Лариси Іванівни, там є абзаци про вас.
Добре, да, точно.
Читаю.
Вона на вас вигоріла. Я хотів його зачитати, але не дали мені зачитати, вже перегружене.
Ну, тепер ти нас заінтригував, всі почнемо
Так.
Пішла читати зараз, так.
читати. Да.
<laughs> Шукаю події.
Добре, колеги, отже, сподіваюся, до наступних зустрічей.
Мгм.